І так, були ми сьогодні четверо разом з рекрутером у Ужгородському ТЦК. Пройшли медкомісію як контрактники. Мене постійно запитують, в чому різниця між контрактниками і мобілізованими. Чесно, мобілізованих зранку прийшов і вечором ти поїхав в учебку. Контрактники тиждень збирай документи. Ми здавали в одній лікарні кров на РВ, на сифіліс. В іншій лікарні ми здавали кров на 150 різних штук. У мене там список. Коротше, той аналіз крові коштував 1800 гривень. Я за нього не платив. За нього платила держава, то було в приватній клініці. Ну, якщо я правильно поняв, ну, коротше, за нього платив не я. Ми робили флюорографію в іншій клініці. Потім сьогодні зранку я проходив нарколога-психолога. 470 гривень за сертифікат нарколога, що я не наркоман. І тільки вже з всім цим перечнем документів я поїхав на ВЛК. Тобто 3 робочих дня ми тільки збирали документи для того, щоб піти на ВЛК. Щоб вже з ними бути, бо для мобілізованих це все не потрібно. Або робиться деякі речі прямо там на ВЛК. Наприклад, флюорографія і кардіо. Значить, що ми сьогодні пройшли? Психолога, хірурга, лора, окуліста, терапевта. Вроді все. В терапевта здали всі наші аналізи, всі наші сертифікати і, ну, придатні до служби за контрактом. Прикол в тому, що якщо ви пройдете ВЛК, ви вже будете в базі, і якщо у вас на контракт скажуть, що ви не годні, но для мобілізації ви будете годні. Оце такий нюанс, що якщо вам ВЛК відмовив в контракті, це ж саме ВЛК вам дасть добро на мобілізацію. На жаль, воно так і є. Там абсолютно різні критерії. Для мобілізованих критерії попроще. Сьогодні 20 травня 2024 року.
І, в принципі, мені залишається тільки дочекатися, коли за нами приїде автобус, чи що там буде, транспорт, і відвезе нас в навчальний центр для базової військової підготовки. І там вже в перший чи другий день перебування в навчальному центрі, вже там ми будемо підписувати контракти. Якось так.